Луцьком їздив п'яний на «Жигулях». Зупинили його на вулиці Набережній за порушення правил дорожнього руху. За кермом був 36-річний чоловік. Під час спілкування інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав 2,12 проміле. Виявилось, що протягом року водій уже двічі притягувався до відповідальності за керування у стані сп'яніння. Водійське посвідчення в нього забрали. У Любомлі пожежа із сухої трави перекинулась на дерев'яний будинок. Коли рятувальники приїхали на місце події, вогонь уже обступив будівлю і поширився на одну зі стін. Вогнеборці загасили полум'я. За попередньою інформацією, причиною загоряння стала необережність під час куріння невстановлених осіб. А це відео із села Овадне Володимирського району. Там через замикання електромережі вщент згорів дерев'яний будинок. Люди не постраждали. Півдня рятувальники Волині гасили пожежі сухої трави. Довелось працювати на 10 різних локаціях. Причинами усіх загорянь стала необережність людей. Горіло в усіх районах – біля Нововолинська, Любомля, Маркостава, Загорівки, Галиної Волі, Литовижа, Мар'янівки. У Нововолинську невідомі підпалили суху траву на вулиці Луцькій, а в селі Литовиж сухостій горів упритул до кладовища. Потерпілих, на щастя, не було. У Луцьку чоловік за гроші обіцяв вирішити питання у сервісному центрі МВС. 51-річного лучанина підозрюють у зловживанні впливом. Чоловік вимагав понад 33 тисячі гривень за сприяння в реєстрації транспортного засобу без присутності власника. Інцидент стався в березні цього року. Фігурант справи запевняв, що має необхідні зв'язки у територіальному сервісному центрі МВС і може домовитися з посадовцями про проведення всіх процедур за гроші. Під час обшуків у чоловіка вилучили бланки довідок, печатки та чорнові записи, які можуть свідчити про налагоджену схему. На Великдень страшна звістка сколихнула родину Романюків із села Журавники на Горохівщині. 18 квітня, боронячи Україну в Куп'янському районі Харківської області, загинув молодший сержант Роман Романюк. Йому було 22 роки. Про час та місце прощання інформації поки немає. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
На Дніпропетровщині зупинилося серце військового з Волині Костянтина Чайковського. 38-річний житель села Вітоніж помер 12 квітня внаслідок набряку головного мозку в районі села Межова Синельниківського району Дніпропетровської області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Запорізькому напрямку зупинилося серце волинянина Володимира Лисковця. Заступник командира самохідного артилерійського дивізіону, підполковник Володимир Лисковець боронив українські рубежі з 2014 року. 22 квітня йому виповнилось 57 років. У цей день він помер. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Обірвалося життя захисника Олександра Зубкевича з Луцького району. Родом він із села Брани Мар'янівської громади. На службу був призваний у вересні 2024 року. Серце Олександра Зубкевича перестало битися 23 квітня. Військовому було 42 роки. Вічна пам'ять захиснику. Волиняни попрощалися із загиблим захисником України Василем Харчуком. Чоловік взяв до рук зброю з перших днів повномасштабного вторгнення. Стрілець-зенітник ракетно-артилерійського дивізіону разом з побратимами з 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу брав участь у наступальній операції по звільненню Херсона. Згодом виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку. 15 квітня солдат Василь Харчук загинув. Це сталося при виконанні бойового завдання на Донеччині. Біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбулася громадська панахида. Потому відспівування в храмі і прощання на кладовищі. Синьо-жовтий стяг, який огортав домовину волинянина, військові передали мамі загиблого. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Замість дня народження – похорон. Ковель схилив голови перед героєм Володимиром Котиком. Він був командиром кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону військової частини А-7028. До війська волинянин долучився у 2014 році, став прикордонником. Свій перший бойовий досвід здобув під час АТО. У грудні 2016-го звільнився у запас в чині капітана. Коли ж над Україною знову нависла загроза Великої війни, Володимир 11 січня 2022 року підписав контракт із 100-ю бригадою територіальної оборони. У складі «Сталевої сотки» пройшов найгарячіші точки. Свій останній бій Володимир Котик прийняв 18 квітня біля Плещіївки на Донеччині. Поховали волинянина на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять захиснику.
Українські захисники з 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого продовжують ефективно знищувати російських загарбників і їхню техніку на Куп'янському напрямку. У межах операції «Ліквідація», яка триває безперервно, Волинська бригада уразила антенну, яку використовували ворожі пілоти. Також воїни знищили квадроцикл окупантів. А на цьому відео князівські дронарі ліквідували два ворожі квадрокоптери «Мавік», які несли на собі боєприпаси. Попри те, що 14-та бригада входить до складу сухопутних військ ЗСУ, її військовослужбовці ефективно діють і в повітряному просторі, знешкоджуючи загрози з неба.
У 15-му році ми з Дебальцева тоді вийшли, то пацани посвятили в козаки мене. Перший раз вони мене постригли так, і досі я його ношу. Держиш дзеркало і... А жінка не любить цю зачіску, бо коли я її завожу, то я йду на війну. Я звільнявся пару раз і потім повертався. Ну, крики починаються. Коли запускаю оселедця, то вона вже бачить, що я готуюсь. Скажімо так, більше півгоду не вийшло вдома. Вже починаєш до жінки там прискіпуватися, якісь мелочі, вже ну, так вроді і не стоїло. Вже, скажімо так, надоїдає те цивільне життя. Мені 59 років, а так 9 років я по позиціям. Скажімо так, чесно, я цих перемирій було, що то прекращення огня, нам навіть після 19-го платили 5 тисяч, якщо ми ні разу не вистрілили в сторону. То я їх вже не пам'ятаю, їх дуже багато було таких перемирій, так, типа того. Ми вроді як прекращали стріляти, а по нас все одно стріляли. Не можна ворогу взагалі вірити. Моє рідне місце, місто Краматорськ. Я застав трошки окупацію. Ну, скажімо так, у нас вона і недовго була. Там були блокпости, ну, старі жінки, не буду їх називати так, як я думаю, носили їм пиріжки. Вони думали, що повернеться їм Радянський Союз, що буде знову все так же. Це все до цього і зводиться, що вони думають, що вони знову стануть молодші. Я вже тоді розумів, що це до добра не доводить, коли чужого бандюка корме твій сусід, скажімо так.
Ну, чому я і пішов у лютому 15-го військкомат добровольцем. 3 лютого я пішов у військкомат, все там швиденько мене оформили і відправили в 13-й батальйон. 13-й батальйон якраз був у Дебальцево. Ну, а з 18-го почалося там. Виходили не по тій дорозі, яку ті подали, що свободно виходити можна. Я ті края трошки знаю, то ну, зібралися хлопцями і пішли округами. То ми вийшли, збор у нас був, не пам'ятаю, парк, як називається, в Бахмуті. То ми там всі збиралися, зібралися. Батальйон, в общем-то, вийшов один чи два двохсотих, а то тільки поранені. Тоді було, я скажу вам так, на квадратний метр випадало відро осколків. Нас арта добре так і поливала, там, в Дебальцево. На Курдюмовці, там ми працювали, я ходив на позиції, виносили двохсотих, коли мінялися. Було різне. Були дрони під Курдюмовкою, і спочатку їх не так багато було, а вже під нашу ротацію дронів, ну, як оси літали. Нове поповнення, вони по-любому через мої руки проходять. Я їх занотовую, документи, все. Потроху їм розказую, що, як, де, як себе поводити тут. Бо це, скажімо так, ціла наука. Якщо людина тільки з цивільного життя, їй важко в це все зразу влитися. Коли розказую, що чуєш свистить, не бійся, лягай. Нічого страшного, що там вимажеш пузо, коліна. Зато живий лишишся. Людина, ну, сюди приходить, їй там нарозказували всього там страшне. Вона думає, що тут ну звіздець. Потім, коли вони заходять на позицію, вони бачать, що ну, це все реально для людини виконати. То ніхто ж не ставить таких задач, що там. І все, він самовизначається, і вже потім він вже більш спокійний, вже в них в очах видно такі іскорки. Тобто він вже нормально визначився, він вже бачить це як. Тобто він попробував себе, він самовизначився, для себе він визначив, що він це може. Все, тут більше нічого не треба. Людина поки не попробує, ну, вона буде думати, що ну, їй страшно. Так? Дуже довго я провів В цьому житті.
В формі, да?
Да. Не знаю, попробую в цивільне життя якось влитися. Буде важко, я знаю. Бо я вже привик.